От як цей ґудзь підо мнов мовчить, так аби моя жінка мовчала повсякчас. Отак. Отак.
Отак! Що ж ти там бомбоносиш?
Та нічого, нічого, жінко, та то я трішки змилив.
Чекай, чекай. Я зараз ґудзів на твоїй голові нав'яжу. Чекай, любчику мій солоденький. Зараз я ґудзів на твоїй голові нав'яжу. Оце хотів? На, маєш ґудзь?
Ай! Та бійся Бога, жінко! Та...
На, тримай друге!
Ай! Ну що я тобі винен?
О, бери третє!
Ай! Пара, та потерпи хоч цю святу вечерю.
Вилазь! Дідько би тебе вже ліз. Ото маєш щастя, що така днинка сьогодні. То б я тебе ще не так вдарила. Іди вже стріляй. Дідько би тебе устрілив. Ну і чого ж ти так довго? Та йди вже стріляй. Час уже на тайну вечерю. Ой,